Доброго дня! Мене звати Сташко Діана. Я студентка першого курсу Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Саме це стало причиною мого вибору розповісти про таку видатну постать, як Михайло Михайлович Коцюбинський. Сьогодні ми завітаємо на територію музею садиби Коцюбинського, побачимо пам'ятник, який звели на його честь, і навіть побуваємо в місті, де творив наш земляк. Михайло Коцюбинський – уродженець Вінниці. Тут він провів свої ранні дитячі роки. Творчий шлях письменник почав з 1890 року. Найбільш відомими творами Михайла Коцюбинського стали повісті «Інтермеццо» та «Тіні забутих предків». В українській літературі Михайло Коцюбинський завоював славу письменника-революціонера, істинного борця за світле майбутнє.
Як ми можемо побачити, скульптура поміщена на постамент. На ньому Михайло Коцюбинський зображений у задумливій позі. На пам'ятнику є пам'ятна табличка із зазначенням повного імені письменника і роками його життя. Встановлено його 2003 року. Скульптор Вронський, архітектор Гніздилов.
Музей садибу Коцюбинського також нерідко називають «квітучий острівець у забудовах».
Щоб швидко дійти до музею від пам'ятника, вам варто звернути з проспекту на вузеньку вулицю Бевза, пройти кілька метрів, як ви натрапите на огорожу з табличкою «Літературно-меморіальний музей Михайла Коцюбинського». За огорожею на вас чекає невелике доглянуте обійстя, більш характерне для сільського ландшафту. І таке враження не безпідставне, адже родинне гніздо Коцюбинських розташовувалось на Замості, частині Вінниці, що до 60-х років 19 століття не вважалася міською, а була таким собі присілком. Усе змінилося у 1866 році, коли було закладено перший міський вокзал, дорога до якого від центру міста пролягла якраз через Замостя. Це дало потужний поштовх до його урбанізації. Однак садиба Коцюбинських так і лишилась незайманою і досі є своєрідним оазисом серед бетонних багатоповерхівок.
Садиба як музей почала функціонувати 8 листопада 1927 року. Для відновлення ремонту і реставрації багато зусиль доклав молодший брат письменника Коцюбинський Хома Михайлович. Він же був першим директором новоствореного музею.
Меморіальний музей Михайла Коцюбинського – це також традиційне місце для проведення творчих зустрічей. Спільно з університетом імені Михайла Коцюбинського, Товариством «Просвіта», Спілкою письменників та Спілкою народних майстрів тут проводяться літературні вечора з нагоди ювілею класиків української літератури, презентації нових книг вінницьких письменників, відзначають народні свята. Історія садиби бере свій початок від 20-х років 19 століття, коли дід Михайла Коцюбинського Максим Абаза переїхав до Вінниці. Він купив ділянку на Замості, збудував тут хутір і назвав його Абазівка.
На хуторі було 7 будівель, серед яких хата, комора, стайня з возовнею і дровником, хлів, клуня, шопа і стодола. У 1863 році дочка Максима Абази Ликера вийшла заміж і оселилася в Абазівці разом із чоловіком Михайлом Матвійовичем Коцюбинським. 17 вересня 1864 року у подружжя народився син, якого також назвали Михайлом. Із цього часу і до 1897 року з перервами Михайло Коцюбинський проживав на хуторі.
Нині на території Абазівки зберіглося три меморіальні об'єкти – хата, комора і сторожка.
У музеї садибі налічується близько 9 тисяч експонатів. Експозиція розміщується в 5 кімнатах. Вона висвітлює в хронологічному порядку життя і творчість Михайла Коцюбинського. Тут зберігаються прижиттєві видання його творів, їх переклади мовами народів світу, спогади сучасників, архівні матеріали, предмети побуту і етнографії. Зібрана цікава колекція художніх полотен, ілюстрацій до творів Коцюбинського. «Дорогою ціною», «Маленький грішник», «Цвіт яблуні», «Тіні забутих предків» та інших. Найбільше уваги, звісно, привертає хата. Окрім самого митця, у цьому ж будинку народився його первісток Юрій Коцюбинський та племінниця Михайлина Коцюбинська, донька його молодшого брата Хоми. Площа будинку 120 метрів квадратних. Тут маленька кухня з автентичною піччю, вітальня, де збиралися гості, проходили літературні вечори, кімната, де відпочивав і писав Коцюбинський. Серед найбільш цінних експонатів – оригінал метричної книги Михайла Коцюбинського та протокол рішення педагогічної ради Вінницького реального училища про присвоєння Коцюбинському звання народного учителя.
Є й різні побутові дрібниці, наприклад, дзеркало, в яке дивилася родина Коцюбинських. На стінах оселі розвішені фотопортрети членів сім'ї. Дід Максим, батьки Михайла, він сам у дитинстві, дружина та діти. У хаті можна знайти також мальовані портрети, зокрема портрет Михайла Коцюбинського у виконанні відомого художника Михайла Жука. Є тут також ілюстрації до творів письменника, а ще його книги, які виходили у різний час. Михайло Коцюбинський, як письменник, був дуже щасливим, адже всі його твори були надруковані за життя, хоча є один ненадрукований твір «Дядько та тітка». Але річ у тім, що Коцюбинський вважав його недосконалим і не вартим опублікування. Також тут представлено традиційний одяг, прикраси, предмети побуту Поділля, Гуцульщини, Молдови, тих місць, де бував Коцюбинський. Ще одна будівля на території подвір'я – комора. Нині працівники музею використали це приміщення для того, щоб розширити експозицію побутових речей часів Коцюбинського. Обійстя садиби потопає у буяні рослин. Тутешній ландшафт цікавий тим, що в ньому поєднано дерева, які садила родина Коцюбинського, і молоді, зокрема декоративні, які не так давно посадили працівники музею. Це улюблений куточок між старими липами, де Михайло Коцюбинський писав свої ранні твори. Зараз виглядає ось так. А ось це липа Максима Абази, якій понад 250 років.
Окрім музею, про Коцюбинського у Вінниці нагадують пам'ятні дошки на навчальних закладах, одноіменний кінотеатр і камінь у Сабарові.
На березі Південного Бугу в районі Сабарова знаходиться відомий камінь Коцюбинського з викарбуваними цитатами з творчості письменника. Вважається, що саме на цьому камені Михайло Коцюбинський свого часу творив. За поетичним натхненням сюди приходили Павло Тичина, Іван Микитенко, Володимир Сосюра, Андрій Малишко. Камінь змінився з тих часів, адже була побудована гребля Сабарівської ГЕС, і рівень води у річці піднявся. Для кращої візуалізації погляньте на ці два фото. Лінією синього кольору позначено теперішній рівень води. На камені раніше були встановлені лавочки для відпочинку. Через те, що рівень води у річці тепер набагато вищий, камінь вже не справляє колишнього враження. Прогулюючись вузькими стежками вздовж лівого берегу, можна пройти повз пам'ятку, не звернувши на неї уваги. Тим цікавіше поглянути, якою була ця гранітна брила раніше. Мабуть, це найстаріша світлина каменя Коцюбинського. Фото опубліковане в збірнику «Поділля. Історичні пам'ятки» авторства Петра Павловича. Справжнє ім'я – Аполлон Трембовецький. Книга була видана в 1946 році в німецькому місті Аугсбург, а сам автор в часи німецької окупації працював у вінницькій пресі. Ймовірно, фото було зроблено саме тоді.
Після будівництва Сабарівської ГЕС камінь Коцюбинського добряче підтопило. Червоною стрілкою позначено місце, де була перша меморіальна табличка. На фото можна побачити викарбувані цитати Михайла Михайловича на граніті. Так виглядав камінь Коцюбинського на листівці 1974 року. А так виглядає пам'ятка з протилежного Сабарівського берега.